Вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас, ваших дітей, ваші родини. І хай Боже благословіння, воно розповсюджується, розпорошується, розливається і витікає на кожну сферу вашого життя. Амінь. Погоджуємося і приймаємо. Яку важливу річ я бачу в житті і в служінні Ісуса, і в житті і служінні кожного християнина. І коли ми дивимося з вами Євангелія від Луки, 4 розділ, там написано, що Ісус був сповнений Духом Святим і поведений Духом Святим у пустелю. Дуже важливо, щоб ми, як християни, сьогодні були сповнені Духом Святим і щоб ми були поведені Духом Святим. Наповнення і керівництво Духа Святого. Потім ми бачимо в цьому ж розділі, після того, як Христос, Він перемагає всі спокуси, які вивільняє в його життя покликання, місію, долю сатана, ми бачимо, що він, 14-й вірш, повернувся назад і почав служіння у силі Духа Святого. Коли ти сповнюєшся Духом Святим, коли ти маєш керівництво Духа Святого, коли ти сьогодні перемагаєш сатану Божим Словом, ти будеш бачити, як ти маєш служіння і життя в силі Духа Святого. І це важливо. Тому, маючи приклад Ісуса Христа, ми повинні з вами сьогодні задуматись, наскільки є Боже керування, керівництво, панування в моєму або в твоєму житті. Наскільки Бог займає першість і Бог веде тебе Духом Святим, тому що всі люди, які водяться Духом Святим, є сини та доньки Божі. Амінь. І ось ми бачимо про керівництво Духа Святого, і це важливо. І також ми бачимо про сповнення, щоб не було розпусти в нашому житті, щоб ми не наповнювали своє серце, своє життя цінностями цього світу. Господь закликає нас наповнюватись Духом Святим.
Будувати стосунки з Богом, побачити, чи ми молимось, чи ми не молимось сьогодні. Тому що коли ти маєш таємну кімнату, в тебе є твої таємні стосунки, індивідуальні з Богом, коли ти проводиш час з Богом в молитві, в Слові Божому, коли ти слухаєш проповіді, коли ти сьогодні маєш настанову від служителів Божих, від пасторів, від Божих людей, яких Господь поставив, покликав на служіння, на збудування, на підсилення, на те, щоб допомогти тобі війти в покликання, коли ти йдеш на домашку, коли ти йдеш до церкви, коли ти разом співаєш, коли ти разом сьогодні маєш можливість під'єднуватись до всього, що відбувається в церкві, і там Дух Святий, там молитви, там співи про Нього, там пророкують від Духа Божого в життя один одного. В цей момент відбувається сповнення, або ти наповнюєшся Словом Божим, Божою присутністю, самим Богом. Сам Бог наповнює твоє серце. І ти бачиш, що твоє служіння, воно дуже сильно змінюється, тому що ти починаєш рухатись в силі Духа Святого. Тому звернемо увагу разом з вами на нашу молитву, на те, скільки ми проводимо часу в Слові Божому. Хто говорить в наше серце, чи є Божі люди, які сьогодні мають духовну владу, помазання, компетентність, їх Бог поставив, і вони впливають на моє життя. Чи я є частиною церкви, тому що там наповнюємось ми Духом Святим, там ми маємо зустрічі потужні з Богом, там пророцтво, там гімни, там співи, там ми сьогодні маємо спільність навколо Христа. Тому нам сьогодні треба всім разом бути людьми, які мають керівництво Духа Святого та наповнення від Духа Святого. Амінь.